Вітаю! Сьогодні у нас на огляді німфея Magic Fairy – чарівна фея, селекції Олександра Білошапка, Україна. Це особливий сорт з ефектом внутрішнього світіння. Завдяки різкому переходу кольору пелюсток від рожево-червоного до пастельного створюється ілюзія потоку світла, що наповнює квітку зсередини. Квіти німфеї Magic Fairy округлі, чашоподібної форми, діаметром близько 15 см. Цвітіння тривале та рясне з травня по жовтень. Бутонізація переважно парна. Цвітіння однієї квітки триває 4-5 днів. Німфею Magic Fairy можна висаджувати в будь-яких водоймах. Рекомендована глибина посадки до 80 см. Площа покриття води листовою масою близько 100-120 см. Це зимостійка, невибаглива німфея, яка прикрасить будь-яку водойму. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую! До нових відео!